Росію із зиском для себе. Пекін купив 15 партій російської нафти, від яких відмовилася Індія, повідомляє Reuters. Мова про мільйони барелів, які Пекін отримує вже восени. Для китайських НПЗ це вигідніше. Російська нафта дешевша на кілька доларів за барель, ніж близькосхідна. Проте експерти застерігають, Китай не зможе повністю замінити Індію як головного клієнта Москви. Також у Пекіні добре розуміють ризик, американські санкції можуть вдарити і по них.
Детальніше зараз про це будемо говорити із Олександром Леоновим. Політолог долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Ну що ж, Путін збирається до Китаю, і ми розуміємо, що навіть більшість експертів і в експертному, зокрема, середовищі теж прогнозували, що поки він таки не з'їздить до Китаю, то і, мабуть, не варто очікувати якихось певних зрушень у мирному процесі щодо України. Так це чи ні? І на ваш погляд, що насправді може стояти за ось такою бурхливою демонстрацією тісних зв'язків між обома країнами?
Вочевидь, що для Китаю це важливо з тієї точки зору, що Китай демонструє, що він новий полюс сили. І Китай до цього, фактично йде і намагається використати російсько-українську війну для того, щоб перезавантажити світовий порядок. Після того, як Росія незаконно анексувала Крим, після того, як Росія почала широкомасштабне вторгнення, от той світовий порядок, який постав після Другої світової війни, він фактично знищений. І зараз саме тому не працюють ООН, не працюють інші організації, які були створені після Другої світової. І ми бачимо, що пан Гутереш, він, знаєте, на підхваті, то він їде на ШОС, то він брав участь у саміті БРІКС в Казані минулого року. І от якраз все це говорить про те, що Китай шукає союзників, і тут важливо, що таким чином Китай посилає сигнал Трампу, що відірвати Росію від Китаю, розірвати цей союз, що і було головною ідеєю Трампа, неможливо. І з цієї точки зору цікаво дійсно, як буде далі діяти Трамп, бо в Кремлі не вірять, що американський президент готовий йти на якісь дуже жорсткі кроки. Хоча санкції проти Індії, вони дійсно можуть змінити баланс в торгівлі Росії. Росія втратить від 25 до 30% можливості продавати свою нафту за кордон. Дійсно, Китай не зможе замінити всі ці потужності, і це буде важливим кроком. Але от чи почнеться атака на Китай, це важливо. І вочевидь, що ця атака на Китай, Я маю на увазі тарифна, має бути узгоджена з Європейським Союзом, то тоді вона буде ефективною. Ну і, власне кажучи, є ще один такий важливий наслідок цієї історії, що зараз ми бачимо, Росія фактично повністю анулювала те, про що говорили в Анкориджі, і про це говорять вже відкритим текстом в Сполучених Штатах. І тепер мають говорити дорослі, тобто США, Трамп спробує домовитись з Китаєм щодо мирного врегулювання в Україні, минуючи Росію, вважаючи, що Пекін натисне на Москву, якщо буде треба.
Ну, а з Китаєм можна взагалі домовитися, зокрема, з приводу цього питання зараз? Зокрема, якщо брати до уваги їхню позицію, от те, що ми чуємо, що заявляють, що нібито Китай вперше готовий направити військових в Україну, хоча під прапором Організації Об'єднаних Націй. Напередодні ми теж чули вітання з Днем Незалежності від Китаю, зокрема на адресу України, теж це прозвучало. Якщо брати до уваги ось ці заяви і як себе зараз поводить Китай в великій геополітиці по відношенню до України, ми можемо розраховувати на те, що Китай буде, в принципі, в цьому плані спроможний на те, аби піти, можливо, на певні поступки щодо Трампа, який зможе на них натиснути, чи ні? Чи вони будуть займати все-таки таку позицію більше нейтралітету, як вони й займали до цього?
Ну, давайте будемо чесними, вони не займали позицію нейтралітету. 90% електроніки, які постачалися в Росію, і це заявляв ще Ентоні Блінкен, держсекретар при Джо Байдені, то, на слуханнях в Конгресі. Тобто це офіційна інформація, це не
Ну, я маю на увазі, публічно вони заявляли, начебто, що вони так нейтрально, але всередині ми знаємо.
публічно, але от, наприклад, нещодавно в Європі було розслідування і було офіційний запит Єврокомісії до китайської влади щодо постачання запчастин до дронів в Росію. Це вже фактично пряма підтримка на воєнному рівні. І от все це говорить про те, що Китай не може бути нейтральним країною. Так, Китай не стільки підтримує Росію, скільки підтримує себе. Але, на жаль, в цій підтримці Китай вважає, що от Росія має не програти. Так, Китай не сказав, Росія має виграти, але те, що Росія має не програти, це, на жаль, ламає багато планів. І давайте будемо чесними. От для мене є один дуже важливий приклад реакції. Коли в російській армії загинуло декілька громадян Індії на війні проти України, Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, приїхав до Москви і поставив в ультимативній формі два питання. По-перше, звільнити всіх індійських громадян і відправити додому, які воюють проти України, і гарантувати, що більше Росія ніколи не буде заключати контракти з громадянами Індії для війни проти України. Коли китайські громадяни потрапили в полон, Китай вмив руки і сказав, що це не наша справа.
Угу.
Хоча Китай тоталітарна країна, і якби влада сказала за жодних умов, я думаю, ніхто би не посмів ослухатись. Це якраз в Індії скоріше є можливості, як у демократичній країні, якимось чином підписувати такі контракти. І от з цієї точки зору, вочевидь, Китай не може бути рівновіддаленою країною. Хоча, з іншого боку, знаєте, тут є одна цікава річ, коли Китай пропонує стати гарантом безпеки для України і для Росії. І це означає, що на офіційному рівні Китай вимагає віддати Росію в зону свого впливу і фактично таким чином своїми так званими миротворцями окреслити зону впливу на Росію і окуповані території. І це теж не дуже добре.
Угу.
Ну і інший момент, той факт, що коли Китай говорить про місію під егідою ООН, Ради безпеки ООН, це дуже великий час. От якщо взяти, це більше року. Вочевидь, потрібно, якщо говорити про мир, то першим має йти припинення вогню. І мені здається, це важливий момент, що Америка має повернутися до цього плану, бо є в історії, знаєте, неймовірна кількість, новітній історії, неймовірна кількість прикладів, коли спочатку припиняли вогонь, переговори могли йти роками чи десятиліття, мирні переговори. Але війна припинялася. І от це має бути спільною позицією і США, і Китаю, як на мене.
Так, тут хочеться цього сподіватися, але, пане Олександре, ви вірите в те, що Трамп може стати між Китаєм і Росією? Принаймні для того, аби хоча б Кремль не наголошував на тому і, в принципі, не заручався такою підтримкою, як вони це роблять, знаєте, тримають голову дуже піднято, тому що вони так чи інакше розуміють, що Китаю вигідно мати тісні зв'язки з Російською Федерацією, і Путін цим користується по факту.
Ви знаєте, я не вірю вже, що це в принципі можливо, і це демонструють і Китай, і Росія.
Угу.
Бо після Анкоріджу було б логічно, якби Путін пішов на якісь послаблення, а вони навпаки свою позицію повернули до ультиматумів. Ну і фактично виглядає так, що пошили в дурні Дональда Трампа. І уявіть собі, якщо після візиту до Пекіну Путін знову змінить свою позицію, це буде означати, кого він слухає, в принципі. І це означатиме, в чиїй зоні впливу знаходиться Росія.
Угу.
Ну і, власне кажучи, якщо говорити про економічну співпрацю і так далі, то Росія мало що може запропонувати Америці для того, щоб отак збалансувати цей вплив Коли говорять про Арктику, то там, вочевидь, у Китаї є свої інтереси, і навряд чи Китай поступиться цими інтересами заради Сполучених Штатів. Ну і так далі. Тому Росія втратила вплив на Близькому Сході і не може продавати якісь поступки на Близькому Сході Трампу як заради поступок в питанні по Україні. Тому, вочевидь, от ситуація зайшла в глухий кут, якщо говорити про переговори з Росією.
Зрозуміло, пане Олександре, будемо бачити, як намагатиметься з цього глухого кута принаймні вийти. Вам дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, Олександр Леонов, політолог, був з нами на зв'язку.